От зірвані мої красуні зимові. Це на сорт Яблунівська. Це у нас Ксена. Це у нас на дишці груші. Такі бегемотики. Це також на дишці. Теж такі бегемотики. Трошки мороз прибив їх, ну нічого. А це ящичок на айві. І що я вам хочу сказати? Розмір більший. Правда, менша врожайність, і за що того, що менша врожайність, більший розмір. Ну, дуже красиві груші. Листопадова вона вже в мене декілька років. Я ще досадив 10 саджанців цього сорту. А яблунівська перший рік у нас. Будемо чекати до зарення. Ну і будемо куштувати. Всім мирного неба. На все добре.